Привіт усім! Що з візами, картами побиту, безвізом після Нового року? Це дуже нагальне питання. Зараз від багатьох з вас я отримую в коментарях і в приватних повідомленнях. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб підтримати цей канал і це відео, а також підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо ви маєте Телеграм, обов'язково проходьте в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». В описі під відео ви знайдете посилання на неї. Я думаю, що багато хто з вас вже чули і знає, що карантин в Польщі продовжать до березня двадцять третього року. А це означає, що візи, карти побиту, безвіз продовжать до березня двадцять третього року. Якщо швидше не вступить в дію закон, який ми так всі разом чекаємо, коли ж його підпише президент, і він буде опублікований в Дженніку Устави. Якщо ж на перше число наступного року і далі ще цей закон не вступить в дію, то ваші всі документи, ті, що були по карантинні, так називаємо, візи, карти побиту, без віз, вони продовжуються до березня двадцять третього року. Бо дуже часто ви зараз запитуєте кінець року, і я розумію вас, ви переживаєте, що робити? Я там на карту побиту подався, не подався, як далі бути? Дивіться, карантин продовжать до березня двадцять третього року і візи, карти побиту, без віз щодо карантину продовжать також до березня двадцять третього року. І якщо десь найближчим часом, чи ще до Нового року, можливо, можливо після Нового року, приймуть поправки до закону щодо допомоги українцям в Польщі по воєнній допомозі, то тоді будемо далі розбирати, що, кому і як. Але ми про це вже говорили. Якщо його приймуть, то просто всі продовження по карантині перейдуть як по воєнній і продовжаться візи, карти побиту, без віз до серпня двадцять третього року. На даний момент бачимо таку ситуацію. Ще раз наголошую, запам'ятайте, будь ласка, всі, хто були по карантинних візах, картах побиту без візу, до березня двадцять третього року продовжують карантин і ваші документи також продовжать. Вам ніхто не дасть ніякої депортації при виїзді з Польщі. Якщо найближчим часом підпише Дуда нові зміни до устави і воно опублікується в Дженніку устави, я про це також повідомлю, тоді всі продовження карантинні будуть повоєнні і ваші документи продовжаться до серпня двадцять третього року. І для того нічого не потрібно буде робити. Я сподіваюся, що я максимально чітко і дуже просто пояснив, яка ситуація з візами, картами побиту і безвізом зараз в Польщі. Як карантинні, так і військові, ті, що заїхали після двадцять четвертого нуль другого. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Обов'язково підписуйся, лайкай, коментуй. Всім щасливо, слава Україні, дякуємо Польщі!